Таймер життя інструмента. Технолог сюди вводить певну кількість деталей, скільки потрібно працювати встановленому інструменту. Коли верхня, верхні цифри дорівнюють нижнім, спрацьовує реле, система відключається. Загорається світлодіод, заміна інструмента. Власне, все дуже просто. Виглядає це наступним чином. Один вже є, тому що таймер, датчик працює не по фактичній деталі. Все. І запустили по новій.